Друзі, здравствуйте! Сьогодні у мене день рождения, мені ісполняється 40 років. І ми якраз в цей день будемо іспитувати нашу бесідку новозроблену. Якраз спішили до праздників зробити бесідочку, бо в августі у нас день рождения майже, майже у всіх. Так, зараз подивимося, що мені приготували. Так, мені багато чого вже сьогодні поздравляли, вітали і трошки хочу поділитися із вами. Желаю вам мирного неба, здоров'я, удачі і всього самого найкращого. Так, зараз глянемо, що нам приготували. Так, за святковим столом у нас салат «Цезарь». Майже з усього домашнього, капуста домашня, куплені тільки оливки. Окрошка, теж все своє, кроме колбаски. Люся, не лізь на стіл. Бройлер вирощений дома. Помідорки теж домашні. Салат шуба. Купована, звісно, селедка. Селедка в нас не живе. Піца і всякі напої. І напої. Так, ще буде кавун, теж домашній. Зараз підемо на кавунову грядку і подивимося, які в нас виросли в цьому году кавуни. Кавуни, звісно, отличні. Не кожен год такі виростають. Так, зараз беседочку засніму. Так, лавочки з спинками дуже вдобні. Стіл здоровий, 2,5 метра длиною, 96 см шириною, щоб все влазило. Ось як. Так, гості помаленьку сходяться. Покивай ручкою. Привіт. Диви, щоб Люся не лізла на стіл, бо вона вже хотіла украсти м'ясо. Ще одна гость є. Так, зараз підемо глянемо на кавуни. Невеличка екскурсія по нашому городу. Це у нас тут клубника з різними сортами. Ця цвіте, та що рода в нас до самих морозів. Сорт не помню. Віолетта, по-моєму. Чи то картошка така. Коротше, не помню я сорта. Так, ростуть у нас тут люцерна на сіно, картопля, морква. В общем, все-все-все, що потрібно, у нас тут росте. Вітер піднявся щось. Люцерну, оце я ж недавно тільки скосив, поприбирали.
Павловнії. Експеримент був, але вони не перезимовують. Пропадають, і оце те, що в цьому году вже виросло за цей год. Отакі вони повиростали. Ну, перезимують вони дуже погано, кожен год ростуть все по новій. Так, кавунчики. Кавунчики, ось о, яка бахча. Може, проти сонця погано видно. Ну, кавуни ось які лежать. Такі, кіл по 7, по 8. В оцьому так, мабуть, кіл 10. Прям такий гарний. І, в общем, їх тут до 20 штук. Гарненьких кавунчиків. Так, зараз підемо на другу ще бахчу. Ось друга бахча. Тут трошки меншенькі кавуни, ну єсть. Єсть, там он є. Ростуть. Трохи менші, ну є. Оці довгенькі кавуни, це ранні, ми їх вже майже поїли. Сьогодні будемо там самий більший був у нас оставляли. Це спеціально на моє день рождения, то сьогодні ми його скушаємо. А так, тут такі невеличкі. Так що, друзі, всім здоров'я, удачі, щастя, всього самого найкращого. Ми підемо празднувати. Хоч і кажуть, що 40 років не празднують, ну ми так повечеряємо, без танців, без плясок. Тому що йде війна, дуже не до весілля. Так що це не живемо зараз, а виживаємо. Дуже тяжко зараз жити. Роботи нема, строительства ніхто не веде. То нам дуже-дуже. Та й всім тяжко, не то, що там. Всім дуже тяжко. З цією війною, з цими орками, убійствами. Україна, в общем, зараз потерпає. Ну, в общем, все. Всім удачі, всім здоров'я. Все, пока-пока. На цьому відео будемо заканчивать. Все, до нових зустрічей.